Європейські депутати, європейські фермери, там, переробники і так далі, всі дуже хочуть задавити українського фермера, ну, по факту, да, і забрати в нас з вами на цю конкурентну перевагу, яка у нас є у вигляді, ну, там, 5-10 доларів. Ну, це приблизно, тому що культури різні, технології, регіони різні, да, це приблизно середньопотолочна чи середньо по палаті. О. Ми реально маємо цю конкурентну перевагу. Чого? У нас з вами ще не прийнята заборона отих 900 плюс діючих речовин, які заборонені в Євросоюзі, і ми з вами можемо спокійно використовувати гліфосат, тебуконазол, тіаметоксам, імідаклоприд, епоксиконазол, піраклостробін, азоксистробін і так далі. От. Але в Євросоюзі, там, кстати, ще ґрунтових діючих речовин ціла купа, от, але в Євросоюзі це все вже заборонено. Тому вони не можуть це використовувати, тому вони змушені використовувати менш токсичні, більш безпечні і більш дорогі діючі речовини, або біологічні препарати, до речі. От той самий БТУ, там українська компанія виробляє в Україні, експортує в Євросоюз і в інші країни там дуже багато на засобів захисту біологічних уже. От, на фоні заборони вони там дуже рентабельні, дуже всі їх хочуть бачити. От. Тому європейські фермери насправді через своїх депутатів хочуть зараз продавити, щоб в нас це все заборонилося.